Курс чудес. Урок 266. Моє святе Я перебуває у тобі, Сину Божий. Отче, Ти дав мені всіх своїх дітей, щоб вони були моїми спасителями та порадниками у баченні тих, хто приносить мені твій святий голос. Ти відображаєшся у них, і у них Христос відповідає на мій погляд від мого Я. Нехай твій син не забуде твого святого імені. Нехай твій син не забуде свого святого джерела. Нехай твій син не забуде, що його ім'я твоє. У цей день ми входимо в рай, закликаючи ім'я Бога та своє власне, пізнаючи своє Я у кожному з нас, об'єднані у святій любові Бога. Скільки ж спасителів дав нам Бог? Як ми можемо загубити шлях до Нього, коли Він наповнив світ тими, хто вказує на Нього, і дав нам можливість бачення дивитися на них? Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.